Україна звільнила 12 міст і сіл біля Херсона. Наші оборонці повернули під контроль ще більше 260 квадратних кілометрів за добу. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він наголосив, що на Херсонському напрямку сили оборони зруйнували логістику та шляхи забезпечення, порушили систему управління ворожими військами. Тому у росіян не залишилося іншого виходу, аніж накивати п'ятами.
Слава Україні! Героям слава!
Щойно росіян вибивають, вспливають жахливі факти того, що відбувалося під російською окупацією. Розповіді жителів Брускинського на Херсонщині лише частина страшної картини.
Пів села, блядь, хат попалили, шість чоловік убили. Ні, обстрілювали цими, блядь, розривами.
Двох все-таки убили, катували. Це вообще, це безпреділ. Одного вообще не можемо знайти.
Росіяни напередодні вирішили зімітувати черговий жест доброї волі. Міністр оборони Московії Сергій Шойгу під камери наказав командувачу окупаційних сил відвести війська з Херсона і відступити на лівий берег Дніпра. Втім, українське військо не ведеться на російські вкиди, а діє за своїм планом.
Хочу наголосити, що за кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших воїнів. Так само, як ворог виходив з Києва, Харківщини, залишав остров Зміїний, ймовірний вихід з Херсону – це результат наших активних дій. Але на даний час ми не можемо не спростувати, не підтвердити інформацію про так зване виведення російських військ з Херсону. Ми продовжимо ведення наступальної операції за своїм планом.
Збройні сили продовжують тиснути ворога та звільняти українські міста і села. Лише впродовж жовтня сили оборони повернули український прапор до 41 населеного пункту та відкинули ворога на понад 36 кілометрів. А після звільнення правобережжя Херсонщини усі шляхи до Криму будуть під вогневим контролем українських воїнів.
Ніхто ні звідки просто так не йде. Президент України Володимир Зеленський прокоментував заяви росіян про вихід з Херсона та наступ Збройних сил України на півдні. За словами Зеленського, ворог не збирається здавати позиції без бою.
В інформаційному просторі сьогодні дуже багато радощів і зрозуміло чому, але емоції наші мають бути стриманими завжди під час війни. Годувати ворога усіма деталями наших операцій точно не буду, чи то на півдні, чи то на сході, чи то будь-де іще. Коли буде наш результат, кожен це побачить обов'язково. Може, це звучить не так, як хтось зараз очікує, може, не так, як у новинах, але потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі.
Президент наголосив, що Збройні сили України рухаються обережно та без зайвого ризику для звільнення всієї української землі з найменшими втратами.
Саме так ми забезпечимо звільнення Херсону, Каховки, Донецьку, інших наших міст. Але це буде наслідком саме наших зусиль, наших оборонних операцій, тих, які зараз тривають, тих, які ще плануємо.
Українські воїни стримують ворожий наступ в районі Бахмута та Авдіївки. За даними Генерального штабу, відбито ворожі атаки на 12 ділянках фронту. Ворог не полишає надій вийти на адміністративні межі Донеччини і там зосередив чималі сили. У щоденних атаках під разючим вогнем українських оборонців росіяни зазнають відчутних втрат. Генштабу відомо, що окупанти віддали цивільну лікарню в Джанкої під військовий шпиталь. Там нині латають близько 800 загарбників. При цьому по російських глибинках шукають поліцаїв, охочих служити на окупованих територіях України. Лише до Тольятті надійшов запит про набір тисячі кандидатів.
Одночасно на хімічних підприємствах міста проводиться робота щодо додаткового збору коштів для підтримки регіонального підрозділу. Це викликає обурення працівників, в яких і без цього щомісячно вираховуються кошти на підтримку мобілізованих, які беруть участь у війні на території України.
Кирила Стремоусова поховають в окупованому Криму. Принаймні про це розповідають російські пропагандисти, посилаючись на родичів колаборанта. Нібито його поховають у п'ятницю у Сімферополі. Окупаційна влада та колаборанти навіть пропонують назвати одну з вулиць міста іменем Стремоусова. Напередодні окупанти повідомили про автотрощу машини колаборанта. На відеозапису нібито з місця ДТП заступника голови Окупаційної адміністрації Херсонщини видно дорожній знак, що вказує, що Херсон розташований за 64 кілометри від нього, а Нова Каховка – за 8. За даними окупантів, аварія сталася під Генічеськом. Однак справжня відстань від Генічеська до Херсона становить близько 200 кілометрів, а до Нової Каховки близько 150. Чому росіяни приховують місце знищення свого посіпаки та чому розлетівся броньований «Лексус», лишається загадкою. Окупанти планують звинуватити Ірину Данілович у державній зраді. Про це стало відомо правозахисникам з КримСОС. За таким звинуваченням громадянську журналістку, якій перед тим закидали нібито незаконне зберігання вибухівки, можуть засудити до 20 років в'язниці. Нагадаю, що російські окупанти затримали медика та громадянську журналістку Ірину Данілович наприкінці квітня. Її викрили по дорозі з Коктебеля до Феодосії. Майже 2 тижні з нею не було зв'язку. Як з'ясувалося, 8 днів журналістку утримували в будівлі ФСБ, де тестували на поліграфі, погрожували та давали їсти лише раз на день. Згодом у сумці Данилович, яку в неї вилучили окупанти, нібито знайшли 200 грамів вибухівки. Емоційний текст, який запав у душу. Українці у Туреччині долучились до написання радіодиктанту національної єдності. Громади з різних регіонів цієї країни та представники дипломатичних установ зібрались для цього у Бодрумі. Там зазначили, що започаткували цю традицію багато років тому, ще до того, як це стало популярним. Кажуть, сподобався текст, авторкою якого є письменниця та режисерка Ірина Цілик. А Ада Роговцева, яка читала текст, чудово впоралася з роллю диктора.
Скажи мені про свій дім, той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Ми кожного року долучаємося нашою спілкою до написання радіодиктанту, але цього року дуже такий зворушливий момент, адже в Україні війна. І таким чином ми хочемо підтримати наших українців, об'єднатися, ми разом. Текст був дуже емоційний, запав в душу, і майже кожен з нас, стримуючи сльози на очах, писали його. Душею ми були із кожним з українців, хто писав диктант у будинках, які зруйновані, дехто писали навіть у бомбосховищах. Подумки ми були всі єдині в цей момент.